Вражаючий вигляд на хребет Боржава. Тумани. Ранковий спів пташок просто заворожує. Гора Гимба в тумані, а Боржава оповилася також туманом. Там внизу Воловець, Закарпатська область, в тумані. А весь хребет видно. Ось так високий верх зачепилася хмаринка. А дальше гора Стій, Плай, чисто. Гора Темнатік, гора Цицька. Тут закінчується хребет Боржава. Там є поодинока вершина, яка не належить вже до Боржави. І потім починається Вододільний хребет. Яка краса! Тумани. Це просто поезія. Полонина Руна вся в снігу. Видно там якісь такі дві сонячні плями на ній. На горі Гостра засяяла плямочка на першій вершині. Потім далі друга вершина гори Гострої. Пікуй ранковий оповівся туманом. Яка краса! Релаксація. Далі хребет продовжується. І Турківщина теж вся в тумані. Польщі не видно. Закрив туман. І ще раз хребет Боржава. Яка краса! Весняний ранок 22 березня. Просто чудо. Міжгірщина в тумані. Гимба в тумані. Великий Верх. Хмаринка щезла. Стій, Плай.
Темнатік і Цицька. Внизу Воловець, оповитий туманом. Краса невимовна. Їде поїзд Ужгород-Львів. Все в тумані, краса невимовна. Там село Лази і чути дзвони ранкові, церковні. Закликають на службу Божу. Друзі, краса просто невимовна. Це є кордон Закарпатська, Львівська область. Ось тут передній план. Сторона Верхнячки село і далі Закарпатська область, село Камара. Вододільний хребет. Гора Пікуй. Турківщина просинається, з туману виходить. Краса неймовірна. Верхнячка ранкова. Ось вона. Верхнячка просинається зі сну. Гора Бердо. Церковця Верхнячка. Гора Плай. Верхнячківський. Гора Кичера. І далі Лисова. Це Верхнячка, друзі. Чудовий весняний ранок. 22 березня 2023 року. Миру вам, друзі. Просто казка.
І Боржава ранкова.